Олександра все своє дитинство провела у дитячому будинку. Але, на відміну від інших дітей, вона добре вчилася, складала успішно екзамени і самостійно поступила на історичний факультет. Сьогодні Олександра успішна молода жінка, котра працює кураторкою в одному з найпрестижніших музеїв Києва. Її життя, на перший погляд, видається бездоганним. Кар'єра стрімко розвивається, вона оточена турботливими друзями та колегами, а в її особистому житті з'явився чоловік, який виявився ідеальним партнером. Одного дня, прийшовши на роботу, Олександра побачила на робочому столі конверт, адресований їй власноруч. Олександра сіла за стіл, обережно розрізала конверт і витягла звідти лист. Рука, що писала цей лист, належала жінці. Почерк був витончений, але водночас рішучий. «Дорога Олександро», – починався лист, і ці слова вже змусили її серце битися швидше. Лист був від жінки на ім'я Ірина, яка стверджувала, що вони сестри. Ірина писала, що багато років шукала її, після того, як дізналася про своє справжнє походження від прийомних батьків. Вона розповіла про своє життя у маленькому містечку на заході України, де вона виховувалася в люблячій, але нерідній сім'ї. Її батьків, так само як і батьків Олександри, вважали зниклими безвісти під час їхньої подорожі за кордон, коли обидві дівчинки були ще маленькими. Читаючи лист, Олександра відчувала, як в її грудях росте хвилювання, змішане з недовірою. Її життя, яке завжди здавалося таким впорядкованим і визначеним, раптом похитнулося під вагою цього несподіваного листа. Ірина просила про зустріч, залишивши контакти та виражаючи надію, що Олександра відгукнеться на її лист. Поклавши лист на стіл, Олександра відчула, що перед нею відкривається новий невідомий шлях. Рішення, яке вона має прийняти зараз, може змінити все її подальше життя. З одного боку, цей лист міг би бути просто помилкою або навіть обманом. З іншого, він несе в собі можливість відкрити частину її життя, про яку вона ніколи не знала, а можливо і знайти справжню сім'ю. Олександра вирішила порадитись зі своїм молодим чоловіком Андрієм, який завжди мав тверезий погляд на речі. Після роботи вони зустрілися в невеликій кав'ярні неподалік музею, де вона і поділилася з ним новиною. Андрій уважно вислухав її і, попиваючи каву, обережно висловив свою думку. «Це чудово, ти можеш віднайти свою сім'ю».
Але також ти мусиш бути обережною. Можливо, варто спробувати зв'язатись з Іриною, але не поспішати з особистими зустрічами. Спочатку дізнатися про неї якомога більше. Олександра відчувала, що Андрій правий. Вона вирішила написати Ірині, попросивши детальну інформацію про неї. І, звісно, якісь докази того, що вони дійсно можуть бути сестрами. Чекаючи відповіді, вона намагалася не будувати жодних очікувань. І ось через деякий час в її електронній пошті з'явилося нове повідомлення від Ірини. Лист був довгим та наповненим емоціями. Ірина поділилася своїми спогадами про прийомну сім'ю, про своє дитинство та пошуки своїх коренів. Вона також додала копії документів, що підтверджували її слова, та фотографії своїх батьків. Ця інформація пробудила в Олександрі невгамовне бажання дізнатися більше. Після днів роздумів та сумнівів вона нарешті вирішила відповісти Ірині. Вона писала з обережністю, але з відчуттям глибокого зв'язку, яка почала формуватися між ними через слова на екрані. Її лист був сповнений запитань про Іринине життя, їхніх батьків та про те, як саме Ірина змогла знайти її. Вона також поділилася деякими подробицями свого власного життя, відчуваючи, що це правильно – дати Ірині знати, хто вона така. Відповідь не забарилась. Ірина розповіла про свої пошуки, вона розповіла, як знайшла в старих речах своїх батьків листа, адресованого її біологічним батькам, де згадувалося ім'я Олександри та деякі подробиці, які дозволили їй розпочати пошуки. Усвідомлюючи, що це лише початок їхньої спільної історії, Олександра вирішила зробити наступний крок. Вона запропонувала Ірині зустрітися. Ідея про зустріч зі справжньою сестрою сповнила її хвилюванням та надією. Ірина погодилась без вагань, виразивши ту ж саму зацікавленість та емоційну відкритість до зустрічі. Олександра обрала для зустрічі кафе в центрі Києва, місце, яке було їй добре знайоме і в якому вона відчувала себе в безпеці. Вона прибула раніше і була переповнена сподіваннями та хвилюванням. Чекаючи, вона випила чашку кави, кожну хвилину споглядаючи на двері кафе, очікуючи Ірину. І ось невдовзі двері кафе відчинилися, і ввійшла жінка, яка без сумніву була Іриною. Їхні погляди зустрілися, і в той момент Олександра відчула дивне та могутнє відчуття зв'язку. Вони майже одразу впізнали одна одну, ніби інтуїтивно знали, що їх об'єднує більше, ніж просто листи та сподівання.
Ірина підійшла до столика, і вони обійнялись. Це було незвичне, але в той же час надзвичайно природнє відчуття. Ніби вони втрачали одна одну роками, а тепер знову знайшли. Перші хвилини розмови були трохи незграбними, адже обидві жінки намагалися звикнути до реальної ситуації. Але невдовзі вони знайшли спільну мову, обмінюючись історіями з власного життя, спогадами про дитинство та мріями на майбутнє. Олександра ділилася деталями своєї роботи в музеї, своїми захопленнями мистецтвом, тоді як Ірина розповідала про своє життя у містечку, про свої пошуки родини та як це все привело її до Києва. В той день вони провели кілька годин разом, під кінець зустрічі, вже плануючи наступну. Було вирішено, що Олександра відвідає містечко, де виросла Ірина, щоб разом дослідити місця, пов'язані з їхньою родиною, та спробувати з'ясувати більше про їхніх батьків. Після зустрічі Олександра відчувала себе переповненою емоціями. Вона мала багато питань, на які ще потрібно було знайти відповіді, але водночас відчувала неймовірне полегшення та щастя від того, що знайшла Ірину. Вона вже не була самотньою у своєму прагненні дізнатись більше про своє минуле. Тепер вони були разом у цьому пошуку, і це давало їй сили та надії. Повернувшись додому, Олександра відчувала, що цей день став для неї новим початком. Вона знала, що попереду її чекає непростий шлях, але тепер, маючи поруч Ірину, вона була готова до будь-яких викликів. Їхня спільна історія тільки починалась, і хто знає, які таємниці вони ще розкриють, ідучи цим шляхом разом. Наступні тижні пролетіли як один день, наповнені очікуваннями та підготовкою до майбутньої подорожі. Олександра та Ірина склали план, вирішивши, що їх першою зупинкою буде містечко, де Ірина виросла, а потім вони відправляться до місцевого архіву, де могли б зібрати записи, що містили б інформацію про історію їхньої сім'ї. Ранок перед виїздом був прохолодним, але сонячним. Олександра зібрала невелику валізу з усім необхідним, перевірила, чи взяла всі документи, що могли знадобитися, та вирушила на залізничний вокзал Києва, звідки відправлялися потяги в усі куточки України.
Подорож пройшла швидко. Прибувши до містечка, Олександра відчувала себе ніби в іншому світі. Вулички були тихими, а будинки старовинними, кожен з яких, здавалося, тримав в собі частину історії. Ірина повела Олександру до будинку, де вона виросла. Хоча Ірина не жила там уже багато років, її прийомні батьки залишалися тими ж гостинними та турботливими людьми. Протягом наступних днів Олександра та Ірина відвідали кілька місць, які були важливими для їхньої сім'ї. Вони знайшли стару школу, де навчалися їхні батьки, церкву, де ті одружилися, і навіть старий парк, де, за розповідями Ірининої прийомної матері, вони часто гуляли, будучи молодими. Останнім пунктом їхньої подорожі був місцевий архів. Олександра та Ірина вирушили туди зранку, сповнені сподівань знайти відповіді на свої питання. Архів виявився невеликим будинком із старовинною архітектурою, де кожна полиця і кожен файл зберігали історії багатьох людей. Знайти потрібні документи виявилося не такою вже й легкою задачею. День в архіві пролетів надзвичайно швидко, в перегляді старих газет, реєстраційних книг і листувань. З кожним знайденим документом історія їхньої родини ставала все більш ясною. Вони знайшли свідоцтва про народження своїх батьків, їхні шкільні атестати, а найціннішою знахідкою стали листи їхніх батьків одне одному. Ці листи розкрили не тільки глибоке почуття любові між їхніми батьками, але й певні подробиці їхнього зникнення, які раніше були невідомі. Зокрема, в одному з листів батько писав про свою мрію знайти старовинні сімейні реліквії, які, за сімейною легендою, були втрачені під час війни. Він згадував про подорож, до якої вони з матір'ю готувалися, сподіваючись відновити втрачену сімейну спадщину. Ця інформація стала ключовою для розуміння причини їхнього зникнення. Олександра та Ірина зрозуміли, що їхні батьки вирушили у небезпечну подорож, з якої ніколи не повернулися. Зрештою, їхні старання були винагороджені. У маленькому занедбаному селі на півночі Волині, що ледь згадувалося на картах, вони знайшли старого чоловіка, який знав їхнього батька. Він розповів, що багато років тому дійсно зустрічався з парою, що шукала старовинні сімейні реліквії. Вони знайшли те, що шукали, але на шляху додому потрапили в негоду і зникли безвісти.
Чоловік провів Олександру та Ірину до старої хати на краю села, де залишалися речі їхніх батьків. Серед них сестри знайшли невелику скриньку, виконану з дерева та інкрустовану металом, саме ту реліквію, заради якої їхні батьки вирушили в останню подорож. Знахідка стала не лише фізичним відновленням втраченої сімейної спадщини, але й символом нерозривного зв'язку між поколіннями. Олександра та Ірина повернулися додому, сповнені відчуттям єдності та глибоким усвідомленням своєї історії. Завершення їхньої подорожі стало новим початком для обох сестер. Вони відчували глибоку вдячність одна до одної за те, що разом змогли пройти цей нелегкий шлях. Вони зберегли спогади про своїх батьків, водночас будуючи власне майбутнє, яке було сповнене нових можливостей та обіцянок. Олександра та Ірина продовжували ділитися своєю історією, підкреслюючи, що справжні цінності живуть у серцях та історіях, які ми передаємо від покоління до покоління. Вони вчилися з минулого, жили повноцінним сьогоденням і з оптимізмом дивилися у майбутнє. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.